Стівен Кінг. Протистояння. Книга ІІ, розділ 55. Вікна судді виходили на цвинтар. Вони з Ларі сиділи на задньому ганку, курили сигари Ройтан і дивилися, як захід сонця фарбує гори у блідо-помаранчевий колір. Коли я був малим, сказав суддя, ми жили неподалік найкращого цвинтаря в Іллінойсі. Пішки можна було дійти. Зветься він Гора Надії. Щовечора після вечері мій батько, якому тоді було трохи за 60, ходив гуляти. Іноді я гуляв із ним. І якщо ми, гуляючи, проходили повз цей ідеально упорядкований некрополь, він казав: «Що скажеш, Тедді, є тут надія?» А я відповідав: «Ціла гора». І він щоразу так реготав, ніби чув цей жарт уперше. Іноді мені здавалося, що ми ходили повз це кладовище тільки заради того, щоб він посміявся зі мною. Він був багатий чоловік, але, здається, смішнішого жарту він не знав. Суддя закурив, зсутулився. Він помер у 1937 році. Мені тоді ще й 20 не було, сказав він. Мені відтоді його дуже бракувало. Хлопчикові не потрібен батько, хіба що це гарний батько, але вже гарному батькові ціни немає. Надії немає, тільки гора надії. Як йому це подобалося. Коли його не стало, йому було 77. Він помер як король, Ларі. Він сидів на троні у найменшій кімнатці нашого дому з газетою на колінах. Ларі, не певний, як реагувати на таку химерно ностальгійну розповідь, не сказав нічого. Суддя зітхнув. Тут роботу треба серйозно зробити, і швидко, сказав він. Тобто, якщо можна повернути електрику. Якщо ні, то люди почнуть нервувати і збиратися на південь, доки їх не накрило негодою. Ральф і Бред кажуть, що вдасться, я їм довіряю. То будемо сподіватися, що твоя довіра обґрунтована, так? Може, і добре, що бабуся пішла. Може, вона розуміла, що так краще. Може, людям треба самим давати собі раду і тлумачити, що означають вогні в небесах і чи справді у дерева є обличчя, чи то просто гра світла і тіні. Розумієш, що я хочу сказати, Ларі? Ні, сер, чесно зізнався Ларі. Не певен, що розумію. Цікаво, чи не доведеться морочитись тим, щоб заново винаходити всю систему богів, спасителів і вічного життя, до того, як заново винайдемо унітаз зі зливом. Ось про що я. Гадаю, для богів зараз саме час.
Ви як вважаєте, вона померла? Вона пішла 6 днів тому, пошуковий комітет не знайшов навіть її слідів. Так, я вважаю, що вона померла, але навіть зараз не зовсім цього певен. То була дивовижна жінка, абсолютно далека від будь-якої раціональної системи координат. Може, одна з причин того, що я майже радий, що вона пішла, це те, що я такий старий раціональний зубр. Я люблю поволі, поповзом просуватися повсякденними справами, садок поливати, бачив, як бегонії піднялися. Я цим цілком пишаюся, тим, що читаю книжки, пишу свої спогади про епідемію. Люблю це все робити, а потім випити чарку вина перед сном і з легким серцем заснути. Так, ніхто з нас не хоче бачити знамення і прикмети, хоч як ми любимо історії про привидів і фільми жахів. Ніхто з нас по-справжньому не хоче уздріти зірку на сході чи вогнений стовп уночі. Ми хочемо спокою і рутини. Якщо нам треба бачити Бога на чорному лиці старої жінки, то це нам і нагадує, що на кожного Бога є свій диявол, і наш може виявитися ближчим, ніж нам хотілося б думати. Оце тому я й тут, незграбно промовив Ларі. Йому страшенно хотілося, щоб суддя не говорив зараз про свій садок, книжки, мемуари і чарку перед сном. Йому на дружній зустрічі стукнула в голову нікудишня думка, і він недбало запропонував. Тепер він не знав, чи можливо взагалі вести мову про це, не виглядаючи як жорстока людина чи дурний опортуніст. Я знаю, чому ти тут. Я згоден. Ларі здригнувся так, що лоза, з якої був зроблений його стілець, нап'ялась, і пошепки спитав: «Хто вам сказав? Про це треба дуже тихо, судде. Якщо хтось із комітету прохопився, то ми добряче влипли». Суддя підняв руку, укриту старечим ряботинням, зупиняючи його. Очі на його обличчі, поораному часом, зблиснули. Помалу, синку, помалу. Ніхто з вашого комітету не проговорився. Я знаю, бо я тримаю ніс за вітром. Ні, це я сам собі цю таємницю розповів. Чому ти прийшов сьогодні? Твоє лице як відкрита книга, Ларі. Сподіваюся, в покер ти не граєш. Коли я повів про свої нечисленні прості радощі, то побачив, як у тебе обличчя витяглося. Вираз на ньому був доволі кумедно ошелешений. А що тут смішного? Я що, маю радіти, що... Засилаєш мене на захід? Тихо, спокійно промовив суддя. Щоб шпигувати за тими краями. Ти ж про це так? Саме так.
Мені самому було цікаво, наскільки скоро ця думка спливе на поверхню. Вона надзвичайно важлива. Так, надзвичайно важлива, якщо у вільній зоні потрібно уповні отримати змогу вижити. Ми ж практично не уявляємо, що він там задумав. Він для нас як на другому боці місяця. Якщо він там справді є. О, він є. У тій чи іншій формі він там є, навіть не сумнівайся. Він дістав з кишені штанів кусачки і став стригти нігті. Тихе клацання немов розставляло в його словах розділові знаки. Скажи, а в комітеті говорили про те, що може статися, якщо нам там дужче сподобається, якщо ми вирішимо залишитися? Ларі як громом ударило. Він сказав судді, що, наскільки йому відомо, така думка ні в кого не виникала. Уявляю собі, у нього там уже електрика є, оманливо ліниво промовив суддя. У тому, знаєш, є певна привабливість. Певне, цей самий паросток це відчуває. Баба з возу, буркнув Ларі, а суддя розреготався довго і від душі. А відсміявшись, сказав: Я вирушу завтра. Поїду лендровером, напевне, на північ до Вайомінгу, а потім на захід. Дякувати Богу, я і зараз цілком добре машину веду. Проїду просто через Айдахо і на північну Каліфорнію. За 2 тижні дістануся. Назад буде довше, тоді може випасти сніг. Так, ми таку ймовірність обговорювали. І старий я, а в старих можуть ставатися проблеми з серцем чи з головою. Сподіваюся, ви ще когось відправляєте? Ну. Ні, ти не маєш про це говорити. Питання знімається. Слухайте, ви можете відмовитися, бовкнув Ларі. Ніхто пістолет до. Намагаєшся зняти з себе відповідальність за мене? Різко спитав суддя. Мабуть, намагаюся. Мабуть, я думаю, що ваші шанси повернутися 1 до 10, а повернутися з інформацією, з якою можна приймати рішення, 1 до 20. Мабуть, я просто намагаюся красиво сказати, що міг припуститися помилки. Може, ви і правда занадто старий. Я застарий для пригод, сказав суддя, відклавши свої кусачки. Але маю надію, не застарий для того, щоб діяти так, як вважаю правильним. Ось тут є стара жінка, яка кудись пішла, може, на жалюгідну смерть, бо відчувала, що так діяти правильно. Її штовхнула на це релігійна манія, не сумніваюся. Але людина, яка намагається чинити правильно, завжди здається божевільною. Я піду. Мені буде холодно. Кишечник у мене не працюватиме як слід. Мені буде самотньо. Я скучатиму за своїми бегоніями, але...
Він підвів погляд на Ларі, і очі в нього зблиснули в темряві. Я також поводитимуся розумно. Напевне, промовив Ларі і відчув, як у кутиках очей печуть сльози. Як там Люсі? Спитав суддя, вочевидь закриваючи тему свого від'їзду. Чудово, сказав Ларі. Нам обом дуже добре. Проблем нема? Нема, відказав Ларі і подумав про Надін. Він пам'ятав, у якому відчаї бачив її востаннє, і щось у її настрої та поведінці і досі його глибоко хвилювало. Ти мій останній шанс, казала вона. Дивні слова, наче перед самогубством. А яка їй могла бути допомога? Психіатрія? Яка там психіатрія, коли в них один єдиний лікар і той ветеринар, і телефонів довіри ніяких уже немає. Добре, що ти з Люсі, сказав суддя. Але підозрюю, ти хвилюєшся за ту другу жінку. Так і є. Далі говорити стало надзвичайно важко, але від проговорення вголос, від зізнання іншій людині Ларі значно полегшало. У мене враження, що вона, думає про самогубство. Тут річ не лише в мені. Я не маю на увазі, що, мовляв, будь-яка дівчина заради мене красивого готова покінчити з собою. Але той хлопчик, про якого вона дбала, вийшов зі своєї шкаралупи, і, мабуть, вона почувається самотньо, що немає про кого дбати. Якщо в неї депресія перейде в хронічну, циклічну, то вона і справді може себе вбити, холодно і розсудливо промовив суддя. Ларі шоковано глянув на нього. Але ж ти не можеш розірватися, правильно, сказав суддя. Так. І ти зробив свій вибір. Так. Остаточно? А вже ж. То з тим і живи, схвально і тепло відказав суддя. Ради Бога, Ларі, будь дорослим чоловіком, будь трохи самовпевненим. Коли цього діла забагато, це некрасиво, бачить Бог, але до твоєї совісності трошки самовпевненості вкрай необхідно. Для душі це як для тіла хороший крем від сонячних опіків серед літа. Тільки ти капітан своєї душі, і час від часу який-небудь мудрагелистий психолог ставитиме це під питання. Будь дорослим, твоя Люсі гарна жінка. Просити тебе відповідати за щось більше, ніж за неї і власну душу, це вимагати забагато. А вимагати забагато – це в людей один із найпопулярніших способів накликати біду.
Як я люблю з вами розмовляти, сказав Ларі, і обох щира простодушність цього зауваження вразила і розсмішила. Мабуть, тому що я тобі кажу саме те, що ти хочеш почути, спокійно промовив суддя і додав. Існує, розумієш, багато способів покінчити з життям. І невдовзі Ларі мав змогу пригадати це зауваження за печальних обставин. Наступного ранку о 8:15 вантажівка, де їхав Гарольд, рушила від зупинки на район Тейбл-Меса. Гарольд, Вейзак і ще двоє сиділи в кузові. Норман Келлог і ще один чоловік були в кабіні. Вони під'їхали до перехрестя Арапаго і Бродвею, коли до них поволі під'їхав новенький лендровер. Вейзак помахав водію і крикнув: «Судде, ви це куди зібралися?» Суддя у вовняній сорочці і жилетці поверх неї мав доволі кумедний вигляд. «Мабуть, на деньок у Денвер зганяю», – просто відказав він. «А ця штука вас довезе?» – спитав Вейзак. «Та, певно, як другорядними дорогами їхати. Ну, як будете повз книгарню проїжджати з веселими картинками, привезіть нам того добра валізку». Цей жарт викликав дружній регіт в усіх, і в судді теж, крім Гарольда. Обличчя зранку в нього було сіре і якесь схудле, наче він погано спав. Та, власне, він і не спав. Надін дотримала слова, цієї ночі він здійснив кілька своїх мрій. Мокрих снів, скажімо так. Він уже нетерпляче перечував вечір, і жарт Вейзака про порнографію міг викликати в нього хіба що легку усмішку, адже тепер він мав безпосередній досвід. Коли він пішов, Надін спала. Перед тим, як вони близько другої години лягли спати, вона сказала, що хоче почитати його книгу. Він дозволив. Можливо, він тепер у її владі, але в Гарольда в голові усе так мішалося, що він нічого точно не міг сказати. Але нічого кращого він у житті ще не писав, і тут вирішальним чинником було його бажання. Ні, потреба. Його потреба, щоб хтось іще прочитав, пережив, оцінив його гарну роботу. Тепер Келлог висунувся з кабіни і сказав судді: «Бережіться там, батько, добре, зараз на дорогах усякі лазять». «Лазять, справді», – з дивною усмішкою відповів суддя. «І справді берегтимуся. Гарного дня, панове. І вам теж, містере Вейзаку». Знову всі засміялися, і машини роз'їхалися.
Суддя на Денвер не поїхав. Докотивши до траси 36, він рушив по ній прямо, а далі трасою номер 7. Ранкове сонце було ясне і лагідне, і на цій другорядній дорозі стояло не так багато машин, щоб перекрити рух. У Брайтоні вже стало гірше. У якийсь момент він узагалі мусив з'їхати з дороги і шкільним футбольним полем обминути колосальний затор. Він їхав на схід, доки не побачив поворот на трасу I-25. Праворуч ішла дорога на Денвер. Натомість суддя повернув ліворуч і рушив обережно, тримаючи ногу на педалі. Проїхавши півдороги вниз, він виставив нейтральну передачу і знову подивився ліворуч, на захід, де скелясті гори спокійно розкинулися під блакитним небом, і біля їхнього підніжжя лежав болдер. Він сказав Ларі, що застарий для пригод, і хай його Бог береже, але все-таки тут суддя покривив душею. Його серце вже 20 років не билося в такому жвавому ритмі, повітря не було таким солодким, кольори такими яскравими. Він їхатиме трасою I-25 до Шаєнна, а тоді на захід. Хай там що чекає на нього по той бік гір. Його висушена роками шкіра, однак, від цієї думки трохи вкривалася сиротами, попід нею бігли мурашки. Трасою I-80 на захід до Солт-Лейк-Сіті, а тоді через Неваду до Рено. Потім він знову забере на північ, але то вже не так важливо. Адже десь між Солт-Лейк-Сіті і Рено, а то й раніше, його зустрінуть, допитають, а потім, може, відправлять іще кудись, де допитають знову. І в котромусь із цих місць його, певне, будуть запрошувати. Може, він і побачить самого темного чоловіка. Це не так уже й неможливо. Ну, давай, старий, тихо сказав він собі. Він натис педалі і поволі рушив до в'їзду на платне шосе. На північ йшло три смуги, усі порівняно чисті. Як він і очікував, затори й численні аварії в Денвері ефективно перекрили дорожній рух. А от на другому боці машини стояли густо. Ці бідні дурники їхали на південь у сліпій надії, що там буде краще. Але тут проїхати було нормально, принаймні поки що. Суддя Фаріс рушив уперед, радіючи, що все почалося. Уночі йому погано спалося, але цієї ночі під зірками, надійно загорнувши своє старе тіло у два спальники, він відіспиться. Суддя замислився, чи побачить він Болдер знов, і подумав, що його шанси невеликі. А проте його переповнювало радісне збудження. То був один з найкращих днів у його житті.